Привіт! В цьому відео я хочу пояснити, чому не можна комунікувати зі сторонніми сервісами в рамках запиту від користувача системи на прикладі відправки email. Я підготував невеликий додаток, де можна ввести email і текст, і цей текст буде відправлено на введений email. Ось я ввів email і текст, натискаю кнопку Send, і одразу в MailCatcher я бачу своє повідомлення. Sync email щойно відправлений. Давайте глянемо сам код контролера, який відправив цей меседж. Ми будуємо форму, оброблюємо запит. Якщо він був підтверджений і валідний, то ми дістаємо дані, ми дістаємо email і текст, створюємо об'єкт email і відправляємо його за допомогою мейлера, сервісу Mailer. Після чого redirect. Якщо запиту не було, то ми просто рендеримо форму. Чому погано відправляти ось такий email, просто викликавши запит в своєму контролері чи сервісі? З найважливішого, ви не можете гарантувати, що цей запит виконається, що у вас не буде проблем з мережою, що сам сервіс буде доступний, що у вас випадково не закінчилась оплата в сервісі і він не перестане відправляти пошту. Давайте перевіримо кейс, що буде, якщо погасити мейлер. Повторимо наш запит, і ми бачимо п'ятисоту помилку. Запит упав. Що це означає для користувача? В найгіршому випадку користувач піде до вашого конкурента. Як цього уникнути? Якщо ви розробляєте в екосистемі Symfony і у вас встановлений компонент Messenger, то за вас уже потурбувались, за вас все зробили. Я включу асинхронний транспорт для месенджера і розглянемо, що відбувається. Давайте відправимо повідомлення. Це у нас буде sync email. І все відпрацьовує. Дуже дивно, тому що MailCatcher досі лежить. Ми нові повідомлення зараз не побачимо, тому що якщо ми перезагрузимо сторінку, то сервіс не буде доступний. І враження, що нічого не працює, нічого не відбулося. Але це тільки на перший погляд. Давайте відкриємо логи в профайлері.
Знайдемо наш пост-запит, в якому відправлявся email, і подивимось логи. Зверніть увагу на ось це повідомлення Insert into Messenger Messages. Ми бачимо, що месенджер вставив запит в табличку Messenger Messages. Це означає, що повідомлення потрапило в чергу, бо в дефолтній конфігурації використовується табличка в базі даних в цій ролі. Давайте глянемо, як це виглядає в самій базі. І ми бачимо, що у нас є повідомлення наше, засеріалізоване повідомлення по відправці email. Давайте включимо мейлера. Тепер мейлер працює, і ми можемо запустити consumer за допомогою команди Symfony Console Messengers, Messenger Consume. Запустимо і обробимо це повідомлення. Обираємо першу async чергу, це те, що ми законфігурували для email. І перевіримо базу. Бачимо, що повідомлення зникло з черги. І давайте подивимось, як воно тепер виглядає в mail-catcher. Швидше за все, він зараз уже на іншому порту, на ось цьому. Так, і зверніть увагу, що ми бачимо тепер наш async email. Які наслідки такого рішення? Якщо у вас будь-які технічні проблеми з відправкою пошти, вашого користувача це ніяк не зачіпає. Якщо у вас не вийшло відправити повідомлення з черги, повідомлення потрапить у failed чергу, і ви зможете повторити спробу. Крім того, ваш код буде відпрацьовувати значно швидше. Користувачу не треба буде чекати на виконання складних операцій, і це позитивно впливає на досвід користування системою. Тепер давайте розглянемо, як це працює і як ми можемо перевикористати а, такий підхід для чогось менш стандартного, як відправка пошти. Відкриємо контролер і перейдемо в метод mailer send. Тут ми бачимо, що якщо немає command bus, а цю роль якраз і відіграє Symfony Messenger, то буде пряма, тобто синхронна відправка повідомлення.
В іншому випадку спочатку кидається подія про відправку email, ви можете на неї підписатися і додати певну логіку, а далі створюється send email message і е, відбувається dispatch в Command Bus. Тепер за відправку повідомлення відповідає месенджер. І в нашому випадку він додає повідомлення в чергу, роль якої в цьому прикладі відіграє табличка в базі даних. Після цього ми можемо сміливо сказати користувачу, що його запит прийнятий в роботу, і відправити лист у фоні. В цьому відео ми розглянули варіант асинхронної чи фонової роботи зі сторонніми сервісами для покращення user experience і гарантування доставки пошти. Цей прийом можна використовувати в багатьох інших випадках. Це може бути взаємодія з S M S чи Telegram-ботом. Сам принцип буде точно таким ж. Сподіваюсь, відео було корисним. Посилання на репозиторій з кодом в описі до відео.